Доброго дня! Сьогодні з вами дивимося частину будинка, район Старе місто. І так, у нас територія спільна, тобто будинок розділений на дві частини. В одній частині живуть власники, дуже хороші, приємні люди. Інша частина здається. Одна кімната, санвузол та кухня. Далі детальніше подивимося всередині. Зараз покажу вам територію. І всією цією територією, що я вам ось тут покажу, можна користуватися. На території є велика така ділянка, там так само є наділ, можна використовувати її під якісь насадження. Далі є ще місце для зберігання овочів, фруктів і так далі, погріб такий. І ще бесідочка для відпочинку. Ось такого плану є заїзд. Так само, якщо ви на авто, то так, теж є місце під парковку одного автомобіля. Ось тут ви бачите такий заїзд через автоматичні ворота, і ось ця вся територія, нею можна користуватися і тут запаркувати автомобіль. Далі заходимо з вами безпосередньо у цю частину будинка. Вхід сюди, ясна річ, окремо, всі лічильники виведені окремо. Тут у нас є все необхідне по техніці та меблях, є пральна машина, так само ще холодильник ось ліворуч. Покажу вам детальніше, все акуратно, чистенько. Ось можете бачити це на відеоогляді. Так само ще газова плита і газова поверхня. Тут у нас стоїть газовий котел, який не залежить від відключення світла, тобто опалення в будинку є постійно. І, відповідно, підігрів води – це у нас бойлер. Оплата тут в будинку є за електрику та за газ. Вода подається автоматично насосом з криниці. Ось такого плану, ближче детальніше подивимося, є все необхідне по меблях. І звідси у нас вихід з віконечка на задній двір на діляночку. Далі покажу ще вам санвузол. У санвузлі у нас душова кабіна та туалет. Все новеньке. Фактично тут тільки після ремонту, тому вся сантехніка, все абсолютно усе новесеньке. Ви можете це бачити не видно, жодної плісняви, сирості і так далі в будинку немає. Все охайно, чистенько. Для двох людей оптимально така невеличка частина будинку буде зручно для проживання. І так само добиратися теж звідси зручно. Є транспортна розв'язка уся, під'їзд до будинка асфальтований, тому фактично досить близько під'їжджати у місто. Ну, йдемо з вами ще в кімнату. В кімнаті у нас великий двоспальний диван. Ось такого плану він у нас розкладається, відповідно, спальне місце на дві людини. Є шафа, стіл і ще ось такі меблі. Звідси у нас вже вихід на під'їзну доріжку до будинку. Ось такого плану.
Телефонуйте. Ціна досить приваблива за цю частину будинка. Можу показати вам в зручний будь-який час, який вам буде зручно. Телефонуйте.